Сьогодні у Рівненському районному суді розпочався розгляд справи 25-річного Віталія Вотави, водія покійного Олександра Музичка. Хлопець під слідством уже більше року. Його звинувачують у незаконному зберіганні та носінні вогнепальної зброї.
Таким чином, своїми умисними діями Вотава Віталій Юрійович вчинив злочин, передбачений частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне носіння, зберігання, придбання вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу.
Спершу Віталій був під домашнім арештом, проте захисник зміг добитися, аби з хлопця зняли запобіжний захід і суди перенесли на Рівненщину, адже дана справа розглядалася у Тернополі.
Як фізичні, але вони виступали по матеріалах кримінального провадження представників.
Довгий час адвокат Віталія Володимир Гнатущенко намагався отримати доступ до справ, але йому не давали.
Ці злочинів мається.
Коли все-таки вдалося їх переглянути, то зрозумів, що справи сфальсифіковані. Адже свідків правоохоронців, які затримали Віталія, мали допитати сьогодні, а їх насправді у правоохоронних органах немає.
Так, але коли я ознайомився з тими матеріалами і ознайомився з цими матеріалами, то я просто-напросто бачу фальсифікацію прокуратури відповідь, що стосовно працівників міліції, які були з 25 на 24 вересня, стосовно них, яка Генеральна прокуратура, співставивши з трьох кримінальних проваджень і обвинувачується мій довіритель.
На засідання сторона захисту привела свідків, але адвокат наполягав, що вони говоритимуть тільки після того, як допитають тих людей, яких надає прокуратура. Оскільки зі сторони прокуратури не було свідків, справу перенесли на 4 вересня. Зараз на хлопця відкрита справа за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – позбавлення волі на термін від 3 до 7 років. Ярослава Зятик, Ілона Якимюк у ритмі подій.